Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Можливо, варто було би дійсно поселити Кіта Келлога, спецпредставника президента Трампа, по всіх українських містах, і тоді б не було ударів, але, на жаль, вони є, були по Кривому Розі, в Вінниці, Шостці на Сумщині буквально сьогодні. Тобто Росія продовжує свій терор, але ви знаєте, про що я задумався? Ну, якщо така ситуація, і якщо дійсно Путін не завдавав ударів по Києву, принаймні поки що, тому що від терориста можна очікувати чого завгодно, поки там перебуває Келлог, значить, якби ми допустили ситуацію, щоб в Україні була розміщена американська військова місія, військовий контингент, то фактично Путін не бив би і по Україні. Я думаю, що ця логіка, вона є цілком зрозумілою і допустимою, погодьтеся. Тобто, ну, можуть бути морські піхотинці, можуть бути американські військові, і все, питання буде знято. Мені здається, це зрозуміло і чітко. Сподіваюся, що колись так і буде, принаймні європейські військові з'являться. Принаймні доти наші сили продовжують завдавати втрат ворогові, працюють, зокрема, і сили територіальної оборони Збройних сил України. Знаю це, бачу, інформую вас принагідно, докладають всіх максимальних зусиль для того, щоб протидіяти ворога і знищувати його в великій кількості, і дійсно демонструють, що таке національний спротив, як і інші складові сил оборони та безпеки. Але трапився ще ряд цікавих подій, які варто обговорити. Ну, по-перше, знову ж таки, неспокійно на Близькому Сході. Ізраїль почав певну операцію військову і завдав ударів по Дамаску, по Міністерству оборони, Генеральному штабу. Поряд з тим масово заходять друзи. Це такий народ, який проживає на Близькому Сході. Чому? Тому що зараз сирійський режим, нова сирійська влада, її підозрюють в тому, що вони причетні фактично до того, що вирізають друзів на півдні країни. І, відповідно, Ізраїль вступився, Ізраїль скористався ситуацією і вводить знову ж таки війська в район Голанських висот. Це історія не нова, вона триває фактично з 1948 року, з першого арабо-ізраїльського конфлікту фактично, і продовжується дотепер. Тобто, дійсно, історія, яка триває певний період часу. Але чим ця ситуація цікава? Дивіться, ця ситуація цікава, що і в Дамаску висять плакати «Дякую Дональду Трампу», тому що новий президент в Сирії після того, як втік Башар Асад до Росії, де його Путін прихистив, так от після того фактично Нова влада, вона почала налагоджувати відносини зі США. США скасували санкції проти Сирії. Потім, в принципі, сирійський президент дякував Трампу, і в Дамаску та в інших сирійських містах висіли великі бігборди, на яких було написано «Thank you, Donald Trump», «Thank you, US President» і так далі. Тобто вони дякували. І плакати з подякою американському президентові Трампу висять так само і в ізраїльських великих містах. Цікаві паралелі та аналогії, ну погодьтеся просто. І, можливо, і одні, і інші готові були підтримати кандидатуру президента Трампа як нобелівського лауреата з отримання Нобелівської премії миру, і це було б епічно. Дві країни, які зараз воюють між собою, фактично дякують Трампу і подають його кандидатуру на Нобелівську премію миру. Цікаво виходить, але чим ця ситуація важлива для нас? Зараз там з'являється повідомлення від сирійської агенції САНА про те, що начебто сторони вже досягли угоди про припинення вогню доволі таки швидко, але ситуація може відновитися. Тобто напруга та загострення нікуди не зникли, і ситуація доволі таки складна і близька до ескалації в будь-який момент. Відповідно, зараз Близький Схід – це така велика порохова діжка. Що це означає для України? Це означає, що в певний момент конфлікт знову може відновитися, перерости в більші масштаби. Там долучаються і хусити з Ємену, які атакують Ізраїль, та Ізраїль б'є у відповідь. Там фактор Ірану, як би там не було, але Ліван, Сирія і на певні групи бойовиків, різного роду терористичні організації, представників загалом певних груп, Іран має і зберігає до сьогодні вплив. І, відповідно, там є їх теж інтерес. Плюс до всього Іран може скористатися ситуацією, знову загострити і спробувати атакувати якісь об'єкти в Ізраїлі або американські авіабази. Користуючись тим, що на сьогоднішній день прогресу немає в тому, щоб вести перемовини. Ми бачимо, що Тегеран не йде на зближення з Вашингтоном, хоча зі Сполучених Штатів Америки надходили відповідні сигнали про те, що варто було би відновити перемовини. Але цього не відбувається. Тобто, знову ж таки, для нас зростають виклики та загрози, що чорний лебідь може прилетіти з Близького Сходу. І це треба враховувати з усіма витікаючими наслідками і з можливим стрибком цін на нафту, і можливим переключенням фокусу уваги інформаційного простору та великих світових гравців з російсько-української війни на ситуацію на Близькому Сході. Такі ризики присутні. Подивимося, як там далі все буде розвиватися, але поки що на Нобелівську премію миру далеко не тягне. Ну, подивимося. Друга новина, яка теж важлива. Перша новина важлива ще тим, що при цьому ніхто взагалі не згадує Росію в контексті Близького Сходу. Все.
Вони думають тільки, як там вберегти свої бази, які під загрозою того, що Росію фактично викинуть і вишвернуть з Сирії і взагалом з Близького Сходу, і все. І не більше. Про них там не згадують і не думають. Це перший момент, на якому, варто зосередити увагу. Друге. Схоже, що про Росію скоро остаточно перестануть думати і в регіоні Закавказзя, наприклад, у Вірменії. Тому що прем'єр-міністр Нікол Пашинян сказав, по-перше, що в Вірменії проголосували законодавство про зближення з Європейським Союзом. Вірменський прем'єр сказав, що це прямо означає, що Вірменія хоче приєднатися до Європейського Союзу. Наступне, що сказав вірменський прем'єр Пашинян, що Вірменія скоріше вийде повноцінно з ОДКБ, тому що там Росія не відіграє вже тієї ролі. І друге, що вони виходять звідти і не будуть поновлювати свій статус. До чого це може призвести? Це може призвести, що недалека перспектива, коли Вірменія попросить Росію залишити її територію і забрати власну російську базу в Гюмрі. Тобто Росія втрачає вплив. Поряд з цим Пашинян вживає певні кроки до відновлення нормальних відносин і співпраці з Азербайджаном. І він навіть сказав, що признати Карабах азербайджанським треба було значно раніше і не допускати війни та кровопролиття. Ось такі речі. Наступне. Пашинян налагоджує відносини з Туреччиною, а Туреччина є визначним гравцем в регіоні, ну і, відповідно, союзником головним та партнером Азербайджану. І це теж стратегічний хід для того, щоб налагодити відносини. Тобто Вірменія постійно шукає точки опори. Їм важко, виходячи із географічного положення, яке є доволі таки складним, але вони шукають точки дотику для того, щоб принаймні зараз не загострювати безпекову ситуацію, а як мінімум спробувати, фактично провести ось такі певні домовленості і вийти на співпрацю з Європейським Союзом. Там Франція є основним провідником вірменських інтересів наразі в регіоні ЄС. Тому Путін втрачає тут вплив. Ну і ще ситуація, яка, скажімо так, дуже цікава, як розвивається, те, що Тайвань активізувався доволі активно та проводить навчання, веде навчання в міській забудові і моделює ситуацію, коли їм доведеться в щільній міській забудові відбивати атаки противника. Ну, противники, зрозуміло, це материковий Китай, там інших, ми прекрасно розуміємо, Тайвань і не розглядає. Ось так ситуація складається, тобто Китай переключається. Можливо, це пов'язано із тим, що Китай хоче інтенсифікувати процеси з Тайванем, оскільки, знову ж таки, за попередньою інформацією, у Сі Цзіньпіня міг статися інсульт, і він у нього не дуже добре зі здоров'ям. Цим користаються так звані яструби з Китайської комуністичної партії.
Комуністичної партії Китаю, ну і, відповідно, намагаються використати це, плюс не вірять в те, що Росія здатна дуже довго триматися, починати ще якусь велику війну з країнами НАТО і так далі. Тому вони не впевнені. Подивимося, як на це будуть реагувати наші партнери, але видно, що Росія втрачає вплив. Вона не впливає на події на Близькому Сході вже в тій мірі, як раніше намагалась. Китайський фактор, ну і Вірменія, яка тікає від Росії. А від Росії треба тікати, як писав Хвильовий, геть від Москви. Ми це зрозуміли, і я сподіваюся, що і решта, навіть тих, хто називав себе партнерами Росії, зрештою прозріють і будуть тікати від Путіна, а можливо навіть колись і почнуть підтримувати Україну. Друзі, підписуйтеся на мій канал, залишайте, будь ласка, ваші коментарі, ставте лайки. Я продовжую працювати і далі. Бережіть себе. Слава Україні!